Вітання, Україна. Друзі, незважаючи на надпотужний тиск по всьому фронту, переважаючими силами і сухопутній армії, і військово-повітряній, морська складова, і в умовах, коли нас штучно обмежили в Б К, да, вже більше, ніж півроку, скажімо так, да, нам дуже тяжко, але і інша сторона медалі, подивіться, це поганий експеримент, але він є. В умовах переваги всього вони не можуть здолати опір, да, українців, край, не, не українців, а кращої частини українців, яка зараз знаходиться на фронті, і, і ціною тяжких втрат, да, лінію фронту тримають. І зараз відкрили там на Харківщині, відкриють на Сумщині. У мене інше питання. Ті, хто керують війною, да, це цивільні, які навіть ніколи не служили в армії. Як на мою скромну думку, мав би бути якийсь стратегічний, да, стратегічне планування, стратегічний резерв з тих же Б К. Да. Ну, ми знаємо, що нам не дають там Сполучені Штати, да, потому що у них какой-то там договорнячок був. Окей, в світі що, нема виробництва зброї, чи в нас немає коштів за що купити? Так коштів валом, чотирнадцять мільйонів на Виноградар, почти сто мільярдів. Почти сто мільярдів потратили на захист те, те, Мустафа Наєм, да, жулік з бандою. Збрили сто мільярдів на захист ТЕЦ, яких ні захисту ТЕЦ, ні ТЕЦ немає. А ми що, і в мене таке дуже просте питання. Агенція закупівель в Мінобороні на сто мільярдів за гроші не могла в світі купити, щоб ми не сиділи без Б К в окопах і не, не місили? Ну, я думаю, що можна. І це зараз я тільки так, навскидку вам сказав, це сто мільярдів. Абсолютно цей час можна було спокійно перечекати і контрбатарейку вести, і піхоту вмісити, і не було б у нас захвачених стільки територій за цей час. Це ж вроді просто, да, якщо я звичайний військовий це розумію, ну, то яка проблема? Е, можна було наложити дороги, да, в Константиновці, в Краматорській місцеві громади, купити міни, снаряди, купити реби. Не ми повинні їх купляти, а ну, скупити. І я можу до вечора цей перелік е, говорити, воно ні до чого не приведе. Питання тут в іншому, і воно дуже просте. Де корупція, саботаж, державна зрада, халатність, крадівництво, воно все поєднане на одне, це державна зрада. І поки у воєнних, у військових адміністраціях будуть сидіти цивільні, доки толку не буде. Поки туди не зайдуть офіцерського, солдатського, сержантського складу люди, які будуть дбати за війну і дбати за військові потреби, таке саме у нас буде з фортифікаціями. Ви можете розказувати оцими блогерами, ботами, шмаромарафонами, що фортифікація є, блядь, ми кожен день їздимо і кожен день по фронту бачимо, є вони чи немає. От одного міста уші є.
Нариті, я ще раз кажу, траншейчики, окопчики, котловани – це не є лінія оборони, фортифікація. Тому ми із Авдіївки сунемося, Ласточкино, Орлівка, Семенівка, Уманське, е, Очеретне, на лопаті, да? Новобахмутовка, Соловйова, на лопаті чіпляються за села підрозділи. Тут все дуже просто. І е, якщо ми не зробимо висновків, ну, толку з того, що ми зробимо, я вам скажу так, за два роки, якщо хтось ще якісь ілюзії плекає, що хтось може керувати війною, я не бачу ці люди, і в тому числі і Кабмін оцей, безконечно виділяють. Зараз опять виділили три і вісім мільярда на відновлення ТЕЦ. Серйозно? Нам ТЕЦ три і вісім мільярда? А може, блядь, на наступ на Харківщину надо, да? Усилить сили і підрозділи ребами, блін, еф пі ві-хами, дронами. У нас прекрасні виробники, і виробники техніки є. Якщо Укроборонпром за тим сметаніном, да, шляпається і не може нічого, то є підприємства, які двадцять чотири на сім клепають і міни, і снаряди. Ну, може, закупати треба. Хоча це таке, знаєте, слова в пустоту, але я, наприклад, зміну ситуацію бачу тільки тоді, коли буде обраний інший президент і інша Верховна Рада. І на, нарешті у керування країною прийдуть українці і патріоти. По, ну, по-другому це буде крадівництво під любим соусом, безнаказаність від усієї правоохоронної системи і судової системи. Нікого абсолютно з топ-корупціонерів не покарали, вони навіть в тюрмі не сидять. Тому, друзі, ви уважно спостерігайте за всім цим, фіксуйте, буде зміна влади, всі вони будуть відповідати. Ні, нікуди в мір, світ не такий великий, ну, навіть з велетенським баблом далеко не забіжиш. Будуть працювати нормальні державні інституції, все це вкрадене буде повернуте в країну. Ми ж зараз єднаємося, тримаємо стрій, тому що ну, по-іншому бути не може. Зараз тяжка година, але її треба пережити і вистояти. А далі буде інша ситуація. А там, дивись, наші союзнички роздупляться, да? Не лахмоття будуть давати, а озброєння. І перемога буде за нами. Слава зе ес у, слава нації. Ви поняли, федерації.